Добрий день, малята! Хочу вас запитати, як називається країна, у якій ми живемо? Так, Україна. Наша рідна Україна. Велика, багата, красива і гарна. Але велике багатство – це люди, які живуть в Україні. Саме українці можуть славити свою країну. І один з таких видатних українців був поет і художник Тарас Григорович Шевченко. Український народний поет Тарас Григорович Шевченко писав вірші про Україну, про український народ і про красу рідного краю. Послухайте, будь ласка, вірш Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. І сьогодні я вам пропоную намалювати ілюстрацію до вірша «Тече вода з-під явора». А для роботи, малята, нам з вами знадобляться фарби, аркуш білого паперу, вода, серветка та різні пензлики. Приступаємо. Спочатку я буду малювати дві ось таких лінії. Це в мене буде річка. Коли домалювали річечку, даємо фарбі просохнути. А тепер будемо малювати травичку. Зеленим кольором зафарбовуємо всю нижню частину аркуша. Для цього краще брати великий пензлик, щоб вам було і легше, і швидше.
Трава готова, і тепер даємо нашому аркушу висохнути. Тепер беремо менший пензлик і ось так от робимо травичку. Ось такими примакуваннями. І так само з іншого боку на іншому березі. Миємо пензлик та за допомогою коричневої фарби будемо малювати кущ калини. А поряд можемо намалювати явір. Угорі він стовбур тонший, донизу товщий. Так само гілочки. На кінцях вони тонші, а біля стовбура товщі. Коли дерево наше підсохне, тоді будемо малювати листочки. А тепер будемо малювати листочки нашій калині. Просто ось так, примакуючи пензлик. І на дереві теж ось такі листочки. Миємо пензлик та прикрасимо нашу картину сонечком. Малюємо ось такий кружечок, зафарбовуємо його та малюємо промінчики. Коли все майже підсохло, тепер будемо з вами малювати очерет. Беремо тоненький пензлик і ось таким чином, ось такі тоненькі смужечки малюємо.
Миємо пензлик та коричневою фарбою малюємо на оцих зелених смужечках ось такі коричневі овали. А тепер можна ще додати ось такі просто листочки. Очерет наш готовий. І тепер ми будемо з вами малювати, малята, качечку. Для цього ми беремо тоненький пензлик і малюємо ось такий овал. Це буде качка мати, тому овал не дуже маленький. Зафарбовуємо його. Дві ось такі смужечки і овал меншого розміру. Це буде голівка. А позаду неї каченята. Це її дітки, вони менші, овал менший малюємо. Також дві ось шийка, ось так смужечки розфарбовуємо і голівка. Ще одне каченятко можна зробити. Невеличкий овал, шийка та менший овал. Домальовуємо такі трикутні хвостики.
А тепер чорною фарбою ось так малюємо крапочки, оченята. А за допомогою червоної фарби намалюємо дзьобики. А тепер за допомогою ватної палички червоною фарбою на калині ось так намалюємо ось такі ягідки червоної калини. Ось, малята, такий малюнок вийшов в мене. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!